Ми знаходимося у медичному центрі Карітасу. Відповідно, ось тут у нас лабораторний куточок. Тут може пацієнт зробити загальний аналіз крові, сечі. Ось тут у нас електрокардіограф, за допомогою нього ми знімаємо кардіограму і кажемо це пацієнту. Маніпуляційне крісло, маніпуляційна кушетка, відповідно для зручності пацієнта, для потреб їхніх.
У благодійному фонді «Карітас» відкрили медичний центр. За словами медичного директора Олександра Семереза, декларацію із сімейним лікарем центру підписали 58 пацієнтів. Більшість із них – переселенці, розповів чоловік.
Ми приймаємо і дітей, і дорослих. Відповідно, якщо людина потребує цієї допомоги, ми себе позиціонуємо як центр, який надає не тільки просто медичну допомогу, а ми ще й це даємо доступно, відповідно, безкоштовно. Ми плануємо мати двох лікарів, відповідно, сімейного лікаря та лікаря-педіатра, скоріш за все. Ось, відповідно, саме тому ми будемо обслуговувати і дітей, і, відповідно, ми можемо їм проводити і щеплення, і якісь інші скринінгові тести.
Загалом по Україні таких центрів є 10. Про це під час брифінгу повідомила керівниця відділу охорони здоров'я «Карітасу України» Христина Семиген-Бодак.
Запити серед внутрішньопереміщених осіб є найбільше, власне, за доступом до медичної допомоги. Не тому, що її в місті немає, а тому, що, звертаючись до Карітасу, тут є можливість забезпечити, закрити кілька потреб одночасно.
Медичний центр Святого Архангела Рафаїла фінансується за підтримки Міжнародного благодійного фонду «Кордейд» у Нідерландах, каже Христина Семиген-Бодак.
На сьогодні фінансування зарплат лікарів до моменту вже отримання реімбурсації коштів від Національної служби здоров'я України відбувається в рамках цього проекту за підтримки Нідерландів Кордейт. Ми вже маємо досвід двох таких проектів. Це вже другий проект. Перших 5 медичних центрів, які були відкриті у 2023 році, за рік свого існування отримують вже кошти від Національної служби здоров'я України по кількох пакетах: пакет первинна медична допомога, пакет мобільна паліативна допомога і підтримка ментального здоров'я дітям і дорослим. І, власне, на сьогоднішній день, як Юрій зазначив, 5 медичних центрів, які вже рік працюють, отримують, за даними дашбордів відкритої інформації, більше ніж 4,8 мільйони гривень на рік.
За словами медичного директора Олександра Семереза, медичний центр підписав договір із Національною службою здоров'я України. Наталія Бончук, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.